Слідчі спільно з працівниками управління Служби безпеки України в Тернопільській області затримали двох осіб, які організували незаконний перетин осіб через державний кордон України поза офіційними пунктами пропуску. Один із них є заступником керівника Державної виконавчої служби в одному із районів області, інший його знайомий. Коштували їхні послуги в районі 13 тисяч доларів США. Організація незаконного перетину державного кордону України відбувалася наступним чином. З визначеного місця забирали клієнта, везли в місто Київ, заселяли в готель. Після цього везли іншою машиною в місто Одеса, де також заселяли в готель. І тільки після цього везли даних осіб до ділянки кордону поза офіційним пунктом пропуску через державний кордон України. І також супроводжували безпосередньо через кордон. На даний час затримали двох осіб за підозрою вчинення злочину, передбаченого частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Встановлюються інші учасники даної злочинної схеми щодо незаконного переправлення осіб через державний кордон України.